Йому було лише двадцять чотири. У Рівному прощалися з молодшим сержантом Сергієм Моканом. Він загинув внаслідок штурмових дій противника на Донеччині. Сергій пройшов строкову службу та з перших днів Великої війни пішов до військкомату. Увесь час воював на Авдіївському напрямку. Отримав три контузії, був поранений, проходив реабілітацію вдома та у Дніпрі. Проте щоразу повертався до своїх побратимів. Нагороджений відзнакою за службу державі. п'ятнадцятого липня з героєм прощалися у Рівному.
Мені дуже шкода, що такі хороші діти, наші воїни, гинуть ні за що. Боже, спаси наших дітей, сохрани. Я більш не можу нічого. Я його так, ну, близько я так його ну, не знала. Але я сьогодні просто хочу віддати свою шану.
Я Сергія знала тільки зі слов матері, як вона переживала під час війни, коли він був і воював, захищав нашу країну, то вона, звісно, дуже переживала. Всі повністю, все, що можна, всі телеграм-канали, Фейсбук, Інстаграм, все повністю вона передивлювалася, де які бої йдуть, і дуже переживала.
Синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, серцю лежав.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може не видно, та я не боявся, не нив, не просив.
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.